Тут дуже добрі люди, сусіди в нас взагалі найкращі. Тільки можна мріяти про таких сусідів, вони про нас піклуються, допомагали всім, чим можна. Починаючи, ми їхали, навіть ложки забули, нам ложки.
Так говорить багатодітна мати-переселенка Ніна Власенко, яка з чоловіком та шістьма дітьми переїхала від обстрілів з села Ходине, розташованого за півкілометра від кордону з Росією.
Ми їхали, навіть ложки забули, нам ложки принесли, і чашки принесли. Голова нас дуже допомогла з документами, багато питань допомогла нам сільрада вирішити. Всі дуже добрі, дуже вдячні волонтерам, вони нам і з меблями допомогли, і з продуктами допомогли. Вони як рідні нам. Зідзвонюємось, спілкуємось з ними. Тут протаплюємо, а взагалі газом, бо більше нема тут ніякого опалення, як газ. Готувати на грубі, так дешевше трошки. Бойлер у нас є, ванна.
Крім безоплатного житла, родині допомогли із роботою, каже донька пані Ніни Карина.
Я працюю практичним психологом, навчаюся на третьому курсі педагогічного університету. Ми переїхали до Капустинців, нас дуже гарно зустріли.
Для тих, хто хоче працювати, роботу підшукують, говорить староста Капустинського старостинського округу Світлана Кулинич.
У нас є 4 магазини, є ФАП, сімейний лікар у нас місцевий, дуже хороший спеціаліст, Капустинська гімназія. Дитячий садочок у минулому році закрили, але ми відкриваємо, зараз беремо ліцензію на дошкільну освіту при Капустинській гімназії.
Разом з односельцями, додає староста, намагаються зробити так, аби переселенці почувалися частиною громади.
Хотілося б внутрішньо переміщеним особам, які приїжджали, деякі приїжджали взагалі без нічого. Їм жителі села приносили той стульчик несе, той кроватку, той якийсь коврик, той дорожку. Понімаєте? Усі зносили, допомагали, щоб вони у нас чувствували себе добре.
Нині в селі залишається понад десяток порожніх будинків, каже Світлана Кулинич, а їхні господарі не проти надати майно в користування.
Зараз я подивлюся, скільки у нас держава турбується про тих людей, які осталися без житла, закуповують модульні будинки, модульні містечка. А чому не розвивати села? Чому на сьогоднішній день не стоїть питання про те, щоб підняти село? Зараз у селах скільки є будинків?
За словами старости, до повномасштабної війни тут мешкало 620 жителів. За майже 3 роки село прийняло 169 переселенців.
Коли трошки у Сумах ситуація покращилася, деякі люди вернулися назад. На сьогоднішній день у нас 54 внутрішньо переміщених особи.
Ми їм надавали будинки, проживають вони безкоштовно в цих будинках. Деякі купили будинок, є й багатодітні сім'ї поприїжджали, є й пенсіонери, приймали ми усіх, хоча пріоритет для нас – сім'ї з дітьми. Ми хочемо зберегти школу і, ну, звичайно, для нас дітки в пріоритеті. І їм ми надаємо будинки покращені, щоб були умови там, і вода, і газ, щоб діткам було комфортно.
У селі зберегли й будинок культури. Він працює близько 40 років, розповідає директорка Наталія Вовк.
У нас було декілька гуртків, відкривав і хор був у нас тут, і хореографічний колектив, і вокально-жіночий, і чоловічий, ну, драматичний був. Зараз трішки менше гуртків, на даний час 3 гуртки у нас, але ми стараємося, працюємо, при можливості все проводимо. Люди, які, ну, залишились у них вдома ще ці вишиванки, вони от запропонували, хто каже, от можна я вкладуся в це, що от хтось тут чи проводитиметься щось, хтось прийшов переглянути.
Найголовніша проблема села – це відсутність дороги, каже пані Світлана.
Якби нам зробили дорогу, щоб налагодилась логістика, то, я думаю, до нас би приїхали такі соціальні заклади, як дитячий будинок. Ну, я мрію про те, щоб у нашому селі був дитячий будинок. Хотілося б, щоб люди приїжджали, тим більше, що є їх куди поселити.
Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.